I bought. What did you buy? I bought a car. I sneezed. Oh yes, I heard that.
Ви чули цей діалог? Цікаво, чому, коли я сказала I bought, я купила, це речення прозвучало як незакінчене, і моя думка не була чіткою. А от коли я сказала I sneezed, я чхнула, це речення прозвучало як закінчене. В обох реченнях я вжила підмет I та дієслово. Різниця в тому, що в першому реченні дієслово to buy – купувати, bought в минулому часі – це перехідне дієслово, і воно потребує додатка після себе, аби речення звучало як завершене, аби думка була завершеною. Наприклад, I bought a car – я купила машину. Що я купила? Машину. А от дієслово в другому реченні sneezed – чхнула, неперехідне. Я не можу вживати додаток після нього. My name is Alisa, your English teacher. Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови, і я пропоную розібрати цих два вида дієслів в англійській мові разом. Усі дієслова англійської мови розділяються на перехідні дієслова та неперехідні. Дієслова англійською буде verbs, перехідні дієслова будуть звучати як transitive, а неперехідні intransitive. Тобто нам треба запам'ятати, що абсолютно всі дієслова англійської мови розділяються на дві категорії – перехідні дієслова та неперехідні дієслова. Transitive verbs, тобто перехідні дієслова, потребують прямий додаток після себе, щоб думка була завершеною. Ми маємо будувати речення, в якому є перехідне дієслово наступним чином. Спочатку у нас буде підмет, хто що, далі дієслово, що робити, а саме перехідне дієслово, і далі прямий додаток. Тож, погляньмо на цей приклад. Anne bought a car. Анна купила машину. Хто? Анна – це у нас підмет. Далі, що зробила? Bought. Купила – це в нас дієслово. Купила що? A car – це у нас прямий додаток. Anne bought a car. Анна купила машину. Підмет, дієслово та прямий додаток. Так як у нас є прямий додаток після дієслова купила що? Машину, bought a car, тоді дієслово bought, ми робимо висновок, що це дієслово перехідне. Anne bought a car. Анна купила машину. Тоді ви мене запитаєте, а що ж таке прямий додаток? Прямий додаток – це предмет або людина, на яку спрямована дія дієслова.
Прямий додаток відповідає на питання «що» або «кого». For example, наприклад, the child ate cake. Дитина з'їла торт. Що дитина з'їла? Торт. Саме cake буде прямим додатком в цьому реченні. Тому the child ate cake. Хто? Дитина, the child, це у нас підмет. Що зробила? Ate. З'їла, це дієслово. З'їла що? A cake. Торт. Це у нас прямий додаток. The child ate what? Дитина з'їла що? Торт. Cake. Тому це дієслово ate, з'їла, перехідне. Тобто, якщо після нього йде прямий додаток, значить це дієслово перехідне. І знову ж таки запам'ятовуємо формулу побудови речення з перехідним дієсловом. Спочатку у нас йде підмет, потім дієслово і вже тільки після дієслова прямий додаток. The child ate cake. Або ж The boy hugged a dog. Хлопчик обійняв собаку. Кого обійняв хлопчик? A dog. Тому a dog – це у нас буде прямий додаток. Ми напряму задаємо питання від дієслова обійняв, hugged. Кого? Кого обійняв хлопчик? A dog – собаку. Тому a dog – це у нас прямий додаток. The boy hugged a dog. Хто? The boy – хлопчик, це у нас підмет. Що зробив? Hugged – обійняв. Обійняв кого? Собаку. A dog – це у нас буде прямий додаток. Тому дієслово hugged – це перехідне дієслово, так як після нього ми бачимо прямий додаток. І знову ж таки повторюсь, схема побудови речення, у якому є перехідне дієслово, буде наступною. Хто? Підмет, потім дієслово, що робити, та прямий додаток. Кого, що. Бажаєте вимовляти слова, речення та фрази англійською правильно? Тоді запрошую вас на мій курс англійської для початківців English for Beginners. Важливо знати не лише алфавіт, а й фонетичну систему. Тобто, як вимовляти звуки англійської мови вже з самого початку навчання. Якщо ви лише розпочинаєте вивчати англійську, або вивчали і не вмієте, і не знаєте, як правильно вимовляти звуки англійської мови, тоді запрошую вас на мій курс, де вже з самого початку ми формуємо правильну вимову та вчимося розмовляти англійською. Бажаєте дізнатись більше? Переходьте за посиланням в першому коментарі цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Або такий приклад. Our little puppy ate my shoes. Наше маленьке цуценя, якщо дослівно, з'їло моє взуття, тобто погризло моє взуття.
Our little puppy ate what? Що з'їло маленьке цуценя або що погризло? My shoes. Тобто у нас є додаток. З'їло що? My shoes. Тому дієслово ate у нас перехідне, так? А тепер погляньмо на цей приклад. The baby smiled. Немовля посміхнулось або малюк посміхнувся. The baby smiled what? Малюк посміхнувся що? Або the baby smiled whom? У нас нема прямого додатку в цьому реченні. Тому дієслово smiled є неперехідним. Тобто, якщо ми не можемо вжити прямий додаток після дієслова, тобто слово, яке відповідає на питання кого або що, тоді це дієслово у нас неперехідне. Тож, intransitive verbs, неперехідні дієслова, не можуть вживатися разом з прямим додатком. Неперехідні дієслова не передають свою дію на інший об'єкт, місце або предмет. Якщо перехідні, тобто ми називаємо їх перехідними, тому що вони передають свою дію на інший об'єкт або предмет, або місце, так, то вже неперехідні дієслова вони не передають свою дію. І структура такого речення буде виглядати таким чином. Підмет плюс дієслово. Хто що плюс що робити, що зробити. For example, наприклад, Susan sneezed. Susan sneezed. Хто? Susan – це в нас підмет. Що зробила? Sneezed – чхнула. Це дієслово у нас є неперехідним, тому що після нього немає прямого додатку. Але після неперехідних дієслів ви можете вживати обставину. Після неперехідного дієслова зазвичай йтиме обставина, тобто другорядний член речення, який відповідає на питання як, де, коли. І тоді структура цього речення буде виглядати таким чином. Підмет плюс дієслово плюс обставина. For example, the children ran around the bush. Хто? The children – діти. Що зробили? Що робили? Ran – бігали. Бігали де? Around the bush. Це у нас обставина місця. The children ran around the bush. Таким чином, в нас дієслово ran є неперехідним, хоча й після нього є другорядні члени речення, але ці другорядні члени речення не є додатком, не є прямим додатком, а є обставиною. Тому, якщо після неперехідного дієслова ви бачите інше слово, перевірте, який же це другорядний член речення. Якщо це обставина, то тоді це дієслово у нас є неперехідним. He arrived late at night. Він приїхав пізно вночі. Хто? He, він, це підмет. Що зробив? Arrived. Приїхав, це у нас дієслово. Приїхав коли?
Late at night – це у нас обставина часу. He arrived late at night. Таким чином, це в нас дієслово неперехідне, тому що після нього ми бачимо обставину часу, а не додаток. Тож, згадуємо, перехідні дієслова потребують прямий додаток, щоб думка була завершеною. Так? Це те, що ми вивчили на початку цього уроку. І структура цього речення буде виглядати таким чином. Підмет, дієслово та прямий додаток. The car has what? New tires. У машини є що? Нові шини. Тобто new tires – це у нас прямий додаток. Але після перехідних дієслів може бути навіть два додатки. Перший додаток буде непрямим, який вказує, з ким або для чого було зроблено дію, а от другий додаток буде прямим. Давайте поглянемо на приклад, щоб краще розуміти, що я маю на увазі. I gave her a present. Я дала їй подарунок. Хто? I – це у нас підмет. Що зробила? Gave – дала. Це у нас дієслово. Далі, після цього дієслова у нас є прямий додаток gave what? Дала що? A present – подарунок. Це у нас прямий додаток, тому що ми задаємо питання напряму. Gave what? Дала що? A present – подарунок. Це прямий додаток. Далі у нас іде a present кому? Подарунок дала кому? Her – їй. Тому her – це у нас непрямий додаток. Ось в такому реченні це також буде перехідним дієсловом. Тобто gave у нас є перехідне дієслово. I gave her a present. І структура таких речень, у яких є два додатки, буде виглядати таким чином. Спочатку у нас буде підмет, хто що, потім дієслово, що робити, потім непрямий додаток, а вже тільки після нього прямий додаток, а не навпаки. Також необхідно знати, що в англійській мові багато дієслів можуть бути перехідними і неперехідними. Наприклад, I stopped the car. Я зупинив машину. Я зупинив що? Машину. Тобто stopped в цьому реченні є перехідним. Після нього є прямий додаток. Або ж ми можемо сказати The car stopped. Машина зупинилась. Розуміємо, про що це речення? Так. Думка завершена? Так. Ми повинні вжити після цього дієслова stopped додаток? Ні. Тому в цьому прикладі це дієслово stopped буде неперехідним. The car stopped.
Або ж We will continue the meeting after the break. Ми продовжимо збори після перерви. Ми продовжимо що? Збори. We will continue what? The meeting. У нас є прямий додаток, тому continue – продовжити – це у нас буде перехідне дієслово. А ось в цьому реченні погляньте. The meeting continued after the break. Збори продовжились після перерви. Ви мені скажете, чому ж це дієслово не перехідне, після нього є інші слова? Перевірте, будь ласка, які саме це другорядні члени речення. The meeting continued, збори продовжились коли? After the break. Це у нас буде обставина часу. Коли? After the break. Тому це дієслово є неперехідним в цьому реченні. The meeting continued after the break. Іноді в англійській мові значення дієслів змінюється в залежності від того, чи дієслово перехідне, чи неперехідне. Тобто одне й те саме дієслово може мати різне значення в різних реченнях в залежності від того, яке воно – перехідне чи неперехідне. Погляньмо, що я маю на увазі. He runs his own business. Він керує власним бізнесом. He runs. Він керує чим? His own business. Власним бізнесом. Тобто в цьому реченні наше дієслово runs, яке означає керувати чимось, так? To run means to manage, тобто керувати, є перехідним дієсловом. Але тоді, коли воно вживається у значенні керувати. А от коли дієслово to run вживається в своєму звичайному значенні бігати, воно є неперехідним. He runs along the beach. Він біжить вздовж пляжу. Він біжить де? Along the beach. Вздовж пляжу. Це у нас обставина місця. Тому в цьому реченні дієслово to run, бігти, в значенні бігти, є неперехідним. І ще один важливий момент, чому нам необхідно знати про існування перехідних та неперехідних дієслів в англійській мові. А саме тому, що один з видів цих дієслів не може вживатись в пасивному стані. Тож поговоримо about passive voice, пасивний стан. Ми знаємо, що в англійській мові є active voice, активний стан дієслів, та passive voice, пасивний стан. Тож погляньмо. Активний стан. The instructor addressed the student's question. Хто? Інструктор. Addressed. Відповів на the student's question. На питання студента. Тобто в цьому реченні addressed є перехідним дієсловом, і ми бачимо, що перехідні дієслова можуть вживатися в активному стані. А давайте перевіримо, чи можуть вживатись неперехідні дієслова в активному стані. The boy suffered when he broke his leg. Хлопчик страждав, коли він зламав свою ногу.
Тобто ми бачимо, хто the boy виконує дію, так, що він робив, страждав. The boy suffered. Коли, далі у нас іде обставина місця, страждав коли, коли зламав свою ногу. Тобто бачимо, що неперехідні дієслова можуть вживатися в активному стані. Далі дивимось в пасивному стані. Чи можемо ми вжити це ж саме речення, але в пасивному стані? The student's question was addressed by the instructor. Питання студента було адресовано інструктором. Тобто бачимо, що дієслово addressed, перехідне дієслово addressed, може вживатись в пасивному стані. The student's question was addressed by the instructor. А тепер давайте перевіримо, чи можемо ми вжити неперехідне дієслово в пасивному стані. Чи можемо ми сказати The boy was suffered when he broke his leg? Хлопчик був страждаючим, був страждав, коли він зламав свою ногу. Тобто бачимо, що таким чином ми речення будувати не можемо, це буде неправильно. Тому ми маємо запам'ятати, що неперехідні дієслова не можуть вживатися в пасивному стані. Якщо ви не знаєте і не розумієте, як утворюється та як вживається активний і пасивний стан в англійській мові, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я обов'язково запишу урок на цю тему. Тобто речення The boy was suffered when he broke his leg буде неправильним як граматично, так і в смисловому плані. Okay, and now let's practice. А тепер давайте попрактикуємось. Визначіть, чи дієслово є перехідним чи неперехідним в кожному з цих речень. Читаємо речення. He arrived in the morning. Він приїхав вранці. She wrote him a letter. Вона написала йому листа. Thieves stole his car. Грабіжники вкрали його машину. Покладіть це відео на паузу, подумайте та визначте, до якого виду належить кожне з цих дієслів. Я сподіваюся, що ви самостійно виконали це завдання, а тепер давайте перевіримо. He arrived in the morning. Він приїхав коли? In the morning – вранці. In the morning – це у нас обставина часу, тому arrived – це неперехідне дієслово. She wrote him a letter. Вона написала що? A letter – листа кому? Йому, him. У нас тут є два додатка, так? Спочатку у нас іде непрямий додаток, а потім прямий. Him. Йому – це непрямий додаток, а a letter – листа – це прямий додаток. Тому це дієслово є у нас перехідне. А от thieves stole his car. Грабіжники stole – вкрали що? His car.
У нас після дієслова йде прямий додаток, тому це дієслово також є перехідним. Як ви помітили, для того, аби ви краще розуміли тему перехідні та неперехідні дієслова, я створила презентацію. І ви можете отримати безкоштовний доступ до цієї презентації, тобто завантажити її у форматі P D F до себе. Також, якщо ви хочете, ви можете її роздрукувати. Це дуже зручно, ви можете повторити матеріал, який ми пройшли в цьому уроці в будь-який момент. Всі приклади, всі правила, все, що я викладала в цьому уроці, все є в цій презентації. Тому, якщо бажаєте, переходьте за посиланням в описі цього відео та завантажуйте собі цю презентацію і користуйтесь нею. До речі, а ви знали, що я веду ще один канал, але виключно англійською мовою. На цьому каналі ви зможете знайти відео на цю ж саму тему, але я все викладаю там виключно англійською. Якщо цікаво, переходьте за посиланням у описі цього відео. Great job! Чудова робота! Thank you for learning English with me! Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково підтримайте мене, поставте лайк, напишіть ваш коментар та підпишіться на мій канал. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!